Ласкаво прошу на вебінар-вікторину платформи УМІТИ. Тут завжди актуально і іноді несподівано. Наша сьогоднішня тема звучить так: створення сферичних панорам та віртуальних екскурсій. Ми дізнаємося, по-перше, що таке сферичні панорами, де ми їх могли раніше бачити, як їх створювати без особливих знань і техніки, і як використовувати в освіті. Проведіть цей час з користю, починаємо. Пару слів про умови нашого вебінару. Подивіться цей вебінар і після кожного тематичного блоку дайте відповідь на моє запитання. А на сторінці вебінару на платформі УМІТИ введіть код, який складатиметься з номерів правильних відповідей. Цей код випадковим чином відкриє вам один з подарунків. Це може бути безкоштовний сертифікат сьогоднішньої теми, знижка на нього або кешбек на майбутні покупки. А хто введе код першим під час прем'єри вебінару, гарантовано отримає безкоштовний сертифікат. Якщо ви дивитесь у Ютубі, знайти сторінку вебінару можна за посиланням в описі до відео. Платформа УМІТИ є суб'єктом підвищення кваліфікації, тож отриманий сертифікат буде врахований рішенням педради вашого закладу. В цьому сезоні всі вебінари в запису без прямого ефіру. Але якщо під час перегляду у вас виникнуть запитання, пишіть, я відповім у коментарях. І підписуйтесь на новий YouTube канал УМІТИ, де буде ще багато цікавих вебінарів і вже багато чого є в запису. А також робіть дописи з відгуками про сьогоднішній вебінар у Фейсбуці та ставте хештег УМІТИ. Ну що ж, починаємо перший тематичний блок вебінару. Ще донедавна створювати сферичні панорами було технічно складно. Тепер же, хоч і, звісно, теж потрібні деякі навички, але достатньо всього-навсього мобільного застосунку і кількох хвилин часу. Що ж таке сферична панорама? Якщо провести аналогію, це нагадує глобус, всередині якого ми знаходимось, і бачимо все в такому псевдо-тривимірному вигляді. Давайте покажу на прикладі, як це виглядає. Ось на фоні написів ви бачите сферу, і зараз ми в неї, так би мовити, увійдемо.
І можемо гортати цю сферу будь-куди. Це називається, як правило, віртуальні тури, де можна ходити по кімнатах музеїв, по природних красивих місцях і так далі. Тож сьогодні ми будемо вчитись створювати самостійно щось подібне. Якщо нашу сферичну панораму ми розгорнемо на площину, тобто глобус зробимо пласким, це виглядатиме приблизно так. Ось ця сітка називається рівнокутною проекційною. Тут є всі чотири сторони, ракурс вгорі, знизу. І якщо подивитись на фотографію, яка створена для сферичної панорами, то виглядатиме вона ось таким чином, тобто доволі викривленою. Співвідношення сторін 2 до 1. Але коли ця фотографія перетворюється у сферу, тобто натягується, грубо кажучи, на наш глобус, то ми бачимо таке псевдо 3D. Що ж можна створити з учнями за допомогою сферичних панорам і як їх зацікавити цим процесом? Віртуальний тур школою від входу до коридорів, кабінетів. Віртуальний тур природою. Це теж може бути або подвір'я школи, або ліс, чи будь-де ще. Панорами найкрасивіших пам'яток, архітектурних, природних. Панорами кімнат, музеїв і галерей – це те, що якраз дуже часто нині використовується. І загалом будь-який простір навколо нас. При наявності фантазії, бажання, мотивації разом з учнями можна зробити багато цікавих таких дослідницьких, просвітницьких проєктів, і потім те, що ви переведете разом з учнями в такі панорами, буде доступно в інтернеті всім бажаючим. Як же самостійно створити таку панораму? Загалом процес полягає в тому, що ми маємо зробити багато знімків з усіх сторін, вгорі, знизу, і склеїти їх в єдину панораму так, щоб не було ніяких стиків. І потім вже спеціальні програми натягують це на наш умовний глобус. Зараз же у нас почали з'являтися мобільні застосунки, які основну технічну роботу роблять за нас, і просто взявши смартфон з камерою і просканувавши все навколо, ми можемо перетворити простір на ось таку сферичну панораму. Це потребує від нас наявності певних навичок, оскільки не завжди все-таки наше сканування призводить до гарного результату. Але загалом все це може бути доволі просто і займати, як я вже казав, всього декілька хвилин.
Ми подивимося на роботу одного мобільного застосунку для Android, який безкоштовно переводить наші фотографії, наше навколишнє середовище у сферичну панораму. На жаль, подібних мобільних застосунків наразі не дуже багато. Те, що ви можете знайти в магазині застосунків, не завжди дійсно працює і тим більше якісно. Тож той застосунок, який я знайшов, у мене в ньому вийшло створити доволі хорошу панораму, і тому я можу рекомендувати цей застосунок і вам. Тож давайте з ним познайомимось. Ось так називається. Мова інтерфейсу англійська для Android і умови використання безкоштовно. Можете зайти або через Google Play, або через QR-код, який я пропоную. І давайте поглянемо, як цей застосунок виглядає зовні. Ось такий логотип FoxPoi 360 ви маєте знайти, встановити собі на смартфон для того, щоб працювати. Після встановлення ви одразу зможете створювати сферичні панорами. Я для вас зробив відеозапис свого екрану смартфону, як я це робив, коли перебував на вулиці, а не у віртуальній студії. Ми маємо натиснути внизу Create, і одразу застосунок починає робити фотографії. І він підказує, як саме нам потрібно направити об'єктив для наступного кадру. Тобто ось це поле всередині кругове ми маємо помістити зелений кружочок, щоб він став білим, і тоді робиться автоматичний знімок. Спершу, як бачите, по горизонталі я обійшов 360 градусів, а далі те саме маю провести ці процедури вгорі і внизу, не пропускаючи нічого. Не завжди з першого разу вдається все зробити так, щоб панорама була хорошою. І ця панорама, яку зараз ви побачите, вона теж не буде ідеальною, але я вам її покажу, щоб ви розуміли, які можуть бути вади і що потрібно тренуватись, пробувати по-різному, скажімо так, сканувати, стояти, використовувати освітлення, тобто враховувати, для того, щоб ваша панорама вийшла якісною. Після того, як ви зробите всі кадри, внизу натиснете зелену галочку і буквально за декілька секунд сервіс зліпить з усіх ваших фотографій єдину панораму. Зараз внизу ми бачимо обробку і подивимося на результат одразу в цьому ж додатку. За допомогою гіроскопу ми можемо гортати нашу панораму не пальцем, а просто гортаючи телефон. Така ніби як віртуальна реальність. Ось ви бачите, яка є вада з стволом, стовбуром дерева. Все інше, в принципі, вдалося доволі добре.
Є мої ноги. Є, до речі, лайфхак, як уникнути наявності ніг у кадрі. Для цього, коли ви фотографуєте, будете сканувати низ, зробіть крок назад, а руки простягніть вперед. І таким чином в кадр не потраплять ноги і не будуть задіяні у вашій панорамі. Головне – це створити саму панораму. Це найбільш складний процес і найбільш відповідальний. А після того, як ми створили, а ми вже з вами створили, ми можемо скачати з застосунку цю фотографію панорами і завантажити в різні веб-сервіси. На цьому етапі вже вибір у нас буде, і використовувати як завгодно. Наприклад, створити віртуальний тур, як ми казали, або просто розмістити одну окрему панораму чогось у себе на сайті чи поділитися посиланням. Усе це ми будемо робити в другому блоці вебінару, а зараз, завершуючи перший тематичний блок, я задаю вам перше запитання. Це буде перша складова вашого коду, який випадковим чином відкриє вам доступ до подарунку, безкоштовного сертифікату, знижку на нього або кешбеку на майбутні покупки. Все, що вам потрібно, це занотувати номер правильної відповіді. І перше запитання звучить так. Яке співвідношення сторін у фото сферичної панорами? 16 на 9, 2 до 1, 3 на 4, 21 на 9, 1 до 1. Яке співвідношення сторін у фото сферичної панорами? Якщо ви були уважними, то почули, я про це казав. В будь-якому разі ви завжди можете переглянути той чи інший фрагмент вебінару, якщо відповідь на запитання вам не далась з першого разу. Ну а ми переходимо до другого блоку вебінару. Познайомимося з першим сервісом, який дозволяє просто переглянути створену нами панораму в псевдо 3D режимі в браузері вашого комп'ютера. Називається онлайн панорама переглядач, мова інтерфейсу англійська, реєстрація не треба і умови використання вільно. Там все дуже просто в плані використання, зараз ви це побачите. Ось так виглядає сервіс. Нам потрібно завантажити, натиснувши на синю кнопку, нашу панораму. Ось вона. Зі стволом деякі труднощі. І ноги. Я не намагався зробити так, щоб їх не було, тому вони є.
В принципі, це все, що можна робити в цьому сервісі, якщо ми завантажуємо фотографію саме в цей сервіс. Він не зберігає тут нічого. Відповідно, якщо сервіс не зберігає, то ми не можемо і поділитися чи якось використати на стороні, бо він в пам'яті це не має. Це просто на сторінці браузера зараз ви відкрили і все. А для того, щоб поділитися посиланням на цю панораму чи вставити на свій сайт блог, вам потрібно скористатись вже менш зручною, але так само доступною безкоштовною функцією на цьому ж сайті. Нижче у нас є можливість додати посилання на зображення, не завантажити тимчасово, а додати посилання. Тобто, якщо ви маєте можливість кудись завантажити своє зображення, щоб отримати посилання, це має бути не Google Диск, а пряме посилання на саму картинку, яка доступна в інтернеті, то зможете ділитись і переглядати панораму. Ось такий простий сервіс, повністю безкоштовний і нічого від нас спеціального не вимагає. А тепер познайомимось з більш функціональним сервісом, де можна, завантаживши свої файли, їх зберігати, ділитися ними, а також створювати віртуальні тури, тобто групу панорам, і внизу екрану можна перемикатись між цими панорамами. Сервіс називається PanoraVen. На честь ворона. Мова інтерфейсу англійська, реєстрація на сайті не потрібна і умови використання безкоштовно основні функції. Те, що нам чого буде достатньо. Тож давайте подивимося, як працювати з цим теж нескладним сервісом, але доволі функціональним. Натискаємо «Спробувати зараз», перша зелена кнопка, і завантажуємо нашу панораму, наш файл, який обов'язково має бути у співвідношенні сторін 2 до 1, нагадую. Тут ми підтверджуємо, що це для персонального використання, тільки такий варіант безкоштовний. І чекаємо завершення обробки. Панорама готова, і ми вже можемо вставити код панорами на свій сайт, щоб там вона відображалась, скопіювати посилання для редагування, посилання для перегляду або поділитись у соцмережах. А тепер створимо віртуальний тур, тобто додамо ще одну сцену. Натискаємо зелену кнопку внизу і додаємо файл наступної панорами, яка в нас є. Ось в переліку з'явилася друга панорама.
Стиків ніяких немає, тобто наш мобільний застосунок все зробив добре. Небо теж. І ніг немає. Єдине, від чого я не міг позбутися в силу об'єктивних причин, це тінь, але без ніг. Обмеження безкоштовної версії, що немає стрілочок, які можна розмістити там на дверях кімнат, коли натискаємо і переходимо в ту кімнату. Тут ми можемо тільки внизу екрану вибирати, на яку локацію ми перейдемо. Ось і все. Якщо хочемо з учнями поділитися, або учні діляться з вами своєю панорамою, просто натискаємо сюди, і посилання буде скопійоване. На цьому другий тематичний блок вебінару добігає кінця. Тепер ви вмієте робити віртуальні тури з власних сферичних панорам. І я задаю вам друге запитання. Це буде друга частина вашого коду, який введете на сторінці вебінару на платформі УМІТИ і, можливо, отримаєте безкоштовний сертифікат сьогоднішньої теми, якщо ви, звісно, ще його не отримали до початку нашої прем'єри. Нагадаю, що в коментарях ми не пишемо правильні відповіді, оскільки це індивідуальна робота кожного. Отже, будьте уважні, ваше друге запитання. Який птах є обличчям сервісу PanoraVen? 1. Горобець, 2. Орел, 3. Голуб, 4. Ворон, 5. Колібрі і 6. Курка. Який птах є обличчям сервісу PanoraVen? Запитання на уважність. І сподіваюсь, ви були уважними. Кожен з нас може наближати перемогу, роблячи посильні донати. На платформі УМІТИ можна донатити і щодня в якості винагороди отримувати за це добірку корисних матеріалів. На платформі УМІТИ знайдіть пункт «Донат на ЗСУ». Ви опинитесь на сторінці, де чітко вказано, куди підуть ваші гроші і який подарунок ви отримаєте цього дня. Натисніть кнопку «Задонатити» і після перерахування коштів вам уже буде доступний подарунок – добірка корисних матеріалів. Наближаємо нашу перемогу щодня. Слава Україні! У третьому заключному блоці ми подивимося на створення панорам з креативного боку, оскільки ми можемо створювати фотоколажі або навіть просто малюнки на основі нашої рівнокутної проекційної сітки. Тобто розмістити в нашій умовній кімнаті на стінах щось з різних боків, на підлозі і на стелі. Наприклад, що? Галерею друзів, родини або будь-кого ще. Тобто фотографії людей розмістити по горизонталі, підписати їх і гортати ось цю віртуальну галерею.
Всередині клітини механізму побути, тобто намалювати клітину з усіх потрібних елементів цієї клітини і теж ніби як гуляти в ній. У творі або історичній події можемо створити колаж, де будуть якісь фотографії, події, вирізок з газет, різноманітні предмети, люди тощо. У світі власних фантазій можна намалювати будь-який казковий простір, середовище і запрошувати одне одного в цей простір. Різноманітні квести, наприклад, знайти об'єкт, коли у нас багато різного на сферичному пано, і ми маємо гортати його для того, щоб знайти той чи інший предмет. Також можна створити лабіринт, зором шукати вихід з лабіринту. Ну і будь-які ще шляхи, карти і так далі. Погодьтесь, у форматі сфери це виглядатиме доволі оригінально і, можливо, захоплююче. Тож, давайте подивимося, як усе це створити. Спершу потрібно скачати таку або подібну рівнокутну проекційну сітку. Їх в Гуглі ви можете знайти доволі багато. Ця наочна, бо вона розфарбована кольорами. Я розмістив посилання на неї в описі до відео, а також є на сторінці вебінару в додаткових матеріалах. І коли скачаєте сітку, нам знадобиться будь-який графічний редактор, в якому ми створимо наш колаж на основі цієї сітки. Ви можете користуватись фотошопом, будь-чим, чим завгодно. Я в рамках вебінару покажу вам простий безкоштовний онлайн-редактор Image to Go, а саме підрозділ графічний редактор, бо там є багато ще чого в цьому сервісі, бо це швидко і легко. Ось так виглядає він. Маємо натиснути кнопку вибору файлу. Після цього можемо редагувати, але спершу один нюанс. Нам не потрібен фон цієї сітки. Погодьтесь, навіщо нам бачити сітку, якщо у нас малюнок, наприклад, має бути на білому фоні. Тож спершу ми маємо зробити одну таку підготовчу річ, і після того зможемо вже будь-які елементи наносити на наш колаж. Додаємо фігуру, прямокутник на всю площину нашої сітки, нашого екрану розміру 2 на 1. Одразу вибираємо, який колір ми хочемо мати. Тут я натискаю «Примініть», а далі можемо обрати колір. Ну, наприклад, нехай це буде зелена ось така панорама. Натискаю «Примініть». І ось такий зелений фон у мене буде. Але для того, щоб орієнтуватися, де буде яка сторона, я тимчасово зроблю цей фон частково прозорим, щоб бачити сітку, а коли завершу малювання, зніму цю прозорість, щоб був тільки зелений фон. Натискаю на мою фігуру, кнопка прозорості, в кожному редакторі щось подібне є, і роблю так, щоб мені було видно сітку.
І далі ваш творчий процес. Створюйте будь-які колажі, деякі ідеї ми з вами вже проговорили. Зараз я для демонстрації накидаю декілька об'єктів, щоб подивитись загалом, як це виглядатиме. Я створю щось типу галереї друзів, але не зі справжніх фотографій, а зі стікерів, вони тут в цьому редакторі є готові. Тож розміщую стікери, трохи зменшу їхній розмір, щоб розмістити на умовних стінах. І ви бачите, ось ліва стіна, перед, право і задня стіна. Задня стіна у нас розділена навпіл. Я копіюю цей смайл і вставляю ось так приблизно рівно. Ви потім побачите, що тут дуже важливо не залишати стик. Він у мене тут, скоріш за все, залишиться. Не обов'язково розміщувати саме таку кількість, щоб на кожній стіні був лише один об'єкт. Бо пам'ятаємо, що стіни – це умовність, бо це сфера. Тож ви можете по горизонталі розміщувати скільки завгодно будь-чого. Ще намалюємо щось на підлозі і на стелі. На підлозі прямокутник. Бо коли це зображення збереться в сферу, то це буде саме прямокутник або навіть квадрат. І вгорі розміщу якісь фігури. Ось така проста сферична панорама на основі стандартних малюнків, смайлів та фігур. Зараз ми це збережемо як зображення і перенесемо в наш сервіс або PanoraVen, або Panorama Viewer, який ми теж з вами дивились, і подивимось, як же це виглядатиме. Але спершу не забудемо сховати нашу сітку. Натискаю на фон і вимикаємо прозорість. Після цього натискаю в цьому сервісі «Зберегти» і скачую графічний файл. Файл з моїм колажем скачав, і тепер давайте подивимось, як же це буде виглядати в об'ємі. Скористаємось переглядачем панорам, натискаю синю кнопку і завантажую мою створену щойно панораму, але не з фотографії, а з колажа. І ось як це виглядає. Стик задньої умовної стіни. І підлога, як я казав, там буде прямокутник, так воно і є. Ну, звісно, наскільки вийшло. Отже, ви можете створювати віртуальні світи і гуляти ними практично про будь-що. Як на мене, це може бути доволі цікаво і творчо. Ну що ж, на цьому наш третій заключний блок добігає кінця, і ми можемо перейти до двох фінальних запитань.
Отриманий код введете на сторінці вебінару. Занотуйте номери третьої та четвертої відповіді. Отже, ваше третє запитання. У якому графічному редакторі можна створити колаж для сферичної панорами? 1. Adobe Photoshop, 2. Image to Go, 3. Canva, 4. Sketchpad, 5. У будь-якому і 6 у жодному з них. У якому графічному редакторі можна створити колаж для сферичної панорами? Питання на логіку. І останнє запитання. Як називається послідовність декількох сферичних панорамних фотографій, між якими можна візуально переміщуватись? 1. 3D-подорож, 2. Цифровий путівник, 3. Віртуальний тур, 4. Інтернет-гід, 5. Екскурсійний маршрут і 6. Веселі походеньки. Як називається традиційно послідовність панорамних фотографій для переміщення між ними? Вперед на сторінку вебінару вводьте код. Кількість проб не обмежена. Підписуйтесь на YouTube канал УМІТИ, щоб не пропускати майбутні вебінари. А також діліться своїми враженнями у Facebook. Робіть дописи, відмічайте мене або ставте хештег УМІТИ. З вами був Іван Іванов, засновник платформи УМІТИ, Facebook-спільноти УМІТИ вчити і тренер з інформаційних технологій. Зустрінемося з вами в майбутніх вебінарах, адже багато цікавого ще попереду.